Тайвань. Назва цього невеликого, близько 36 тисяч кілометрів квадратних острова у Тихому океані зараз не сходить з перших шпальт іноземних ЗМІ. У цьому відео ми розбираємось у перипетіях існування Китайської Республіки та її місці у глобальній політиці. Аби краще розібратись у сучасній ситуації, давайте звернемось до історії ТАЙВАНЮ. Після закінчення Другої світової війни з новою силою розгорілась боротьба між Гомінданом та комуністами за контроль над Китаєм. Внаслідок кращої організації та ідеологічної обробки війська КПК швидко тіснили своїх суперників. Після років жорсткого протистояння та втрати контролю над важливими стратегічними вузлами материкового Китаю, керівництво Гоміндану вирішує у 1950 році евакуюватись на Тайвань. Цього ж року столицею та місцем розташування уряду проголошується Тайбей. Внаслідок цих подій сучасний Китай розділений на дві частини – материкову Китайську Народну Республіку та острівну і демократичну Китайську Республіку. Проте західні союзники Гоміндану не поспішали визнавати владу комуністів над країною. В рамках холодної війни та постійної загрози з боку СРСР та його сателітів, серед яких тоді була і Китайська Народна Республіка, Вашингтон вважав своїм найважливішим стратегічним союзником у цьому регіоні Тайбей, постачаючи йому зброю, гроші та передові технології. В той же час комуністів на міжнародній арені ще років 20 називали окупаційною владою. Про це говорить і той факт, що представництво у міжнародних організаціях від Китаю було у Гоміндана аж до 1970-х років. Так, наприклад, він був єдиним законним представником в ООН аж до 1971 року. На початку 1960-х років Тайвань вступив у період швидкого економічного зростання та індустріалізації, який називають «тайванським дивом». Наприкінці 1980-х і на початку 1990-х років Республіка Китай перейшла від однопартійної військової диктатури до багатопартійної демократії з демократично обраними президентами, починаючи з 1996 року. Експортно орієнтована промислова економіка ТАЙВАНЮ є 21-ю в світі за номінальним ВВП і 19-ю за показниками ПКС. Вона сконцентрована на виробництві сталі, продуктів точного машинобудування, електроніки та хімікатів.
Станом на зараз Тайвань є розвиненою країною і займає 20-те місце в рейтингу ВВП на душу населення. Тайвань високо оцінений експертами у сфері ведення бізнесу, громадських свобод, охорони здоров'я та людського розвитку. Окрім того, Тайвань є найважливішим постачальником напівпровідників та величезним ринком хай-тек продукції. Він являє собою найважливішу ланку мережі поставок високотехнологічних комплектуючих та мікропроцесорів, а тому відіграє найважливішу глобальну роль у сфері сучасного та точного машинобудування. Від поставок з цього напрямку залежать ринки США, Європи та материкового Китаю.
А от з представництвом Тайваню на міжнародній арені та його визнанням все не так просто та оптимістично. Паралельно перетворенню КНР на наддержаву та проведенню нею політики одного Китаю, яка передбачає, що комуністичний уряд не матиме справу з країною, яка визнає тільки Тайвань або їх обох, офіційна підтримка острівної КР почала різко і швидко падати. У контексті геополітики навколо Тайваню варто поговорити і про українсько-тайванські відносини. Вони хоч і носили обмежений характер, проте зараз значно поліпшились. Справа в тому, що Україна з 1992 року притримується політики одного Китаю та має офіційні дипломатичні відносини тільки з Китайською Народною Республікою. З цього витікає, що представницького офісу Тайваню в Україні немає. Проте стосунки між нашими державами значно поліпшились після повномасштабного вторгнення Росії в Україну 24 лютого 2022 року. Влада Тайваню оголосила про повну та беззаперечну підтримку нашої батьківщини. Пакети допомоги включають як макрофінансові кредити та гранти, так і військову допомогу. Окрім того, влада КР виділила 12 мільйонів доларів на допомогу українським внутрішньо переміщеним особам. Офіційно Тайвань визнають 13 з 193 членів ООН, з якими він підтримує прямі дипломатичні відносини. Проте це не означає, що острів знаходиться у міжнародній ізоляції. Він має неофіційні зв'язки з багатьма іншими країнами через неофіційні дипломатичні представництва, зустрічі урядових груп та культурні організації, які функціонують як посольства чи консульства. Мало представлений Тайвань і в міжнародних організаціях. Через позиції Пекіну його виключили навіть як спостерігача з ВООЗ, що спричинило скандал на тлі спалаху коронавірусної інфекції.
Міжнародні організації, в яких бере участь КНР, або відмовляють у членстві ТАЙВАНЮ, або дозволяють йому брати участь тільки на недержавній основі під різними назвами. Станом на зараз він є членом тільки Азіатсько-Тихоокеанської організації економічного співробітництва, Світової організації торгівлі та Азійського банку розвитку. Усередині країни основні політичні суперечки відбуваються між партіями, які виступають за можливе об'єднання Китаю та сприяють загальнокитайській ідентичності, та між тими, хто прагне офіційного міжнародного визнання та підтримує тайванську ідентичність. У 21 столітті обидві сторони пом'якшили свої позиції, щоб розширити співпрацю заради процвітання. Вдалося навіть знайти певні точки дотику з КНР. Проте, з приходом до влади у 2012 році Сі Цзіньпіна ситуація ще більше загострилась. Прийшовши до влади, Сі проголосив курс на один єдиний об'єднаний Китай. Згідно з його концепцією, КПК має вирішити усі проблеми з регіональним сепаратизмом, автономними містами, такими як Гонконг та Макао і, що найголовніше, Тайванем до 2049 року. Ці заяви не залишились поза увагою західних партнерів ТАЙВАНЮ, насамперед США. Чинний президент Джо Байден неодноразово висловлював свою підтримку острову та рішучість у захисті його території. Так, зокрема, аби виразити солідарність американського народу з Тайванем, у серпні цього року на острів прибула спікерка Палати представників США Ненсі Пелосі. Однак риторика материкового Китаю з кожним роком стає все більш гострою, все частішими стають випадки військових провокацій. Викликає стурбованість і нарощування угрупувань флоту і стратегічної авіації Китаю та США у цьому регіоні. Побоювання викликає і концентрація влади в руках Сі, і значні темпи переозброєння та оснащення армії КНР, і рішучі та подеколи погрозливі заяви в сторону ТАЙВАНЮ.